Привіт, мої любі друзі, привіт! Вітання з неймовірної Кобилянської. Скажіть, будь ласка, де ще в свій день народження, якщо я його святкую не у Києві, не за кордоном, а в Чернівцях, я можу робити свій репортаж? Звичайно, з артерії щастя і любові, довжиною сімсот п'ятдесят три метри з нашої чарівної Кобилянської. Дзвінок в небесну канцелярію був зроблений завчасно, погода сприяє. І я зараз чекаю свою родину, матусю, брата, близьких моїх друзів і подруг для того, щоб ми доєдналися, прокомунікували, привіталися і, звичайно, пішли святкувати в неймовірно класний, затишний ресторан «Джорджина». Боже, як я люблю Грузію! Згадується двадцять перший рік і мої е, п'ять потужних поїздок до Грузії, Кахетії, Аджарії. Просто фантастично. Дуже хочеться в цьому році, але трансфер надзвичайно, надзвичайно складний. Але побачимо, принаймні хоча б е, доєднатися ментально до Грузії, до грузинської кухні, до грузинської музики, послухати чарівну Ніну Катамадзе ми можемо у нас на Кобилянській в ресторації «Джорджина», саме центр Кобилянський. Ви знаєте, коли ти... Привіт! Коли ти відпочиваєш в Джорджині на терасі, в чудовій погоді, то відчуття, що ти ніби купив квиток в партер театру життя Чернівців, в перший ряд. Ти бачиш усе життя, як кожного разу привіт, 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 неймовірно смачна кухня, поєднання грузинської, української музики, власники приміщення – друзі, власники закладу – друзі. Ну, знаєте, так все по-чернівецьки, лагідно, як я кажу. Настрій пречудовий. Е, от до шостої години, з п'ятої я, напевне, приймала усі привітання, відповідала, тому що е, я зазвичай хочу кожній людині, яка вітає, а це <laughs> більше тисячі людей, е, приділити увагу, і це дуже-дуже важливо в такий день. І взагалі, все, що тобі бажають в день народження, воно сторицею множиться, і це правда, це дуже потужний енергетичний, енергетичний, дуже потужний день. Ну що, е, може, навіть будуть і танці сьогодні, я не знаю, подивимося, як піде. Принаймні, Кіндзмаріулі нас чекає, охолоджене шампанське, тепер ми кажемо не шампанське, а ігристе артемівське нас чекає, смачна кухня на вибір нас чекає і, звичайно, малесенький шпацер нашою рідною вулицею Кобилянською. Наша чарівна Кобилянська і фіакр. Ах, Боже мій, як я люблю цю нашу Кобилянську. Реально, три метри треба пройти, але знову ж таки на кожному кроці привіт, привіт, привіт. Поки ми з Наталкою знімкували першу частину, величезна купа дзвінків, і ми зустріли ще одну мою бусинку. Натуська, заходь до мене в кадр, будемо мінятися. Поки ми чекаємо мою родину, моя Наталочка Панчук, моя бусинка, Люба, моя подружка. Натусь, пару слів для історії, для настрою, про нас, про... А давай от сюди. Тут, Лірусь, тут краще буде видно? Да, супер, освітлення. Те, що на душі, кажи.
Оскільки ми на твій день народження не так часто в такому колі, в такому колі зніма, е, зустрічаємось, тому це, можна сказати, непересічний день.
О, точно. Зустрічаю
Він унікальний день. Да, тому що Оксана і тут, в Чернівцях, і, і усіх зібрала, кого можна, найближчих.
найближчих.
Тому е, і прекрасна погода від Небесної канцелярії, тому е, щастя, здоров'я, всіх благ, натхнення, енергії в подальше життя.
Дякую, дякую, моя люба, моя люба. Я в репортажі сповіді казала, вчора ми з Ліруською знімкували, що я така щаслива людина, тому що по багатьом аспектам, але так само один з головних, що в моєму близькому оточенні неймовірні люди. І це саме так, і це правда, і я дуже щаслива, Натуся, що ми з тобою так довго товаришуємо, і в будь-яких ситуаціях, в будь-яких простих, непростих, чудових, щасливих ми були поруч. Люблю тебе. Змінюю Лірусю. Ліруська, заходь до мене. Лірусечка, моя люба, моя дівчинка. Це оця красунечка, це Лєра, оця така дюймовочка, гарнюнька, гарнюнька. Е, усі найкращі фільми, які покладені на музику, які е, з неймовірними ефектами. Е, ось там, де я не тільки, ну, звичайно, коли я розмовляю, то я виходжу і просто розмовляю, але де просто я рухаюсь в ритмі танцю, з ефектами, це роблять, це робить ця чарівниця. Лірусечка, моя люба, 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 чернівчанка. І я неймовірно дякую квартирнику Грона. Лірусь, ми сьогодні, щоб ти думала, що ми закінчимо вечір саме там, тому що Андрюха зранку мені таке розлоге е, привітання прислав, і Олічка Горжевська. До речі, у Андрія був день народження, у Сергія Лебедя, у Наталки Українець, у сьогодні у Дмитра Зака. Ну просто всі-всі-всі докупки один до одного. Ми познайомились з квартирнику Грона. І, і ви знаєте, мені здається, що я в Чернівцях знаю усіх, ну принаймні свого віку, в своєму оточенні. І мені настільки було приємно, що Ліруська, дівчинка з центру Чернівців, перша школа в колишньому, і ми, ми не були знайомі. Але ж завітайте, не минайте, е, квартирник Гронах, е, галерея е, Кобилянська, дванадцять, де ми познайомилися, потоваришувалися з Ліруською. Пара слів, моя бусинка.
Це дійсно чудовий день, і я не збиралася зовсім, но е, так як Оксана буває дуже рідко, дуже рідко так на, на свій день народження, тому я так попала. І що я хочу побажати і сказати, що ну, ти така щира, е, така гарна, така, я не знаю, ну, неперевершена. І тому я хочу, да, тому я хочу побажати, щоб цей огонь в серці в тебе був завжди.
Дякую.
Горів огніще, як плам'я.
Огніще. <laughs> Дякую, дякую, моя люба. Ми будемо робити в декілька частин, але ж ми летимо в Джорджину.
Потім.
Проходимо Кобилянською, милуємося цією красою, неперевершеною, як завжди. І попереду нас чекає Джорджина, чарівний ресторан з українсько-грузинською душею. Ну от ми з вами два кроки, ми вже біля Джорджини. Ще трошки і будемо зустрічатися з усіма близькими серцю людьми. Наскільки це зручно, от реально п'ять хвилин від дому, і ти вже в серці Кобилянської. Зараз ми промандруємо Джорджиною, зробимо малесенький е, такий presentation, advertising, маленький репортаж, і будемо зустрічати вже мою родину, брата, матусю і Іринку. А нас уже чекає столик саме для своїх. Ресторан з грузинсько-українською душею. Джорджина – один з найатмосферніших закладів, який завжди дарує гастрономічний і естетичний оргазм у центрі Кобилянської. Заходимо всередину, помилуємося неймовірною красою Джорджини. Вітання, привіт, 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 привіт. І, як зазвичай, в дрібничках скривається саме головне. Це я бачу сицилійський декор, пам'ятаю. Чарівні картини, написані маслом. Лунає грузинська музика автентична. Неймовірний вайб Грузії і України. А ось цій пічці виготовляють для нас смаколики. Рухаємось далі, далі, далі. Люблю цей заклад і зимою, і влітку. Він неперевершений. Ну що, виходимо назовні, на Кобилянську, до родини. Виходимо на Кобилянську по цій червоній доріжці, ну чим не Кани, але Джорджина принаймні не гірше. Ми у Чернівцях на вулиці Кобилянській. Мене вже чекає мій брат з матусею. Полетіли? А ось і мої любасики сидять, чекають. А ось і мої красунчики чекають. Ну що, ми вже зустрілися з моєю родиною, і зараз буде продовження. Ну от, ну от, от моя родина вся разом. Натуська, ходи також до нас. Всі рідні, Ліруська знімає, ще, ще не всі, але це все потім вже буде в Джорджині. Наталочка Панчук, Олег Дем'янишин, Валентина Федорівна Дем'янишина, Іра Дем'янишина і Oksana Demyanishina. Увесь Дем'янишинський прайд, да, чернівецький. Я неймовірно втішена, неймовірно.
Не чернівецький.
Нейм... Ну, вони далеко, вони далеко. Я неймовірно тішена в цей день бачити е, усю свою родину е, на Кобилянській е, в святкуванні. І я просто щаслива. Олег, може, ти скажеш пару слів?
Легко сказати.
Давай.
То увесь Дем'янишинський прайд, можна сказати, е, стая, а можна сказати, збіговисько, як казала наша класна керівничка.
І ще хтось сказав збіговисько.
<laughs> Да, да. От, значить, бо, бо є ще і не чернівецький, е, Дем'янишинське збіговисько.
Молоде покоління, вони не тут.
<laughs> Да, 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 да. Окей, так що маємо два чудових свята. Сьогодні у сестри день народження і через чотири дні у мами, другого травня.
Так.
Так що їх обох поздоровляємо. Е, раді вітати, бажаємо здоров'я і доброго настрою. Ну, точніше, здоров'я ментального, фізичного і душевного.
Дякую, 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 дякую дуже.
Отак от.
Я, да, да.
Ірусічка, пару слів.
Ми всі.
Красуня, Іруська, дружина Олега.
Я, да, я доєднуюсь до слів е, Олега. Е, вітаю вас, молоде покоління, старше покоління. І бачите, сьогодні така погода ще й сприяє нашій зустрічі, нашій прогулянці.
Сприяє.
Е, і ми всі такі гарні.
Як свято, як свято.
Якщо, дай Бог, завжди, пам'ятаєш, колись казали, що Оксана, це день народження Оксани — це всенародне свято.
<laughs> Це точно.
<laughs> Так що, так що це, це свято, свято всіх свят.
Робимо свято собі завжди.
Так що, щоб всі були здорові, щоб ми ще багато твоїх днів народження так відмічали.
От в такому складі і в Чернівцях, бо в Чернівцях це ж не часто буває.
І в Чернівцях, да, да, і щоб наша молодь вже доєдналася, дай Бог, щоб їм там за кордонами теж було гарно, затишно, весело.
Так,
І здоров'я нам всім, всій родині, і тут, щоб було спокійно, і перемоги нам всім якнайскорше.
так, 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 так.
Всього ми чекаємо.
Натусічка, ти ще пару слів, ми вже з тобою розмовляли, і потім мамусі.
Ну що ж, я думаю, що як- який початок, таке буде і завершення чудове.
Ой,
<laughs> Драйв, е, який продукує наша іменинниця, воно так буде завершуватись, я думаю, і продовжує.
то що ти хочеш сказати, що по-кобилянськи будуть танці?
Та ми вже танцювали тут півгодини, <laughs> туди-сюди.
Вже танцювали. Так, ну, у нас є гру, на ми можемо затанцювати, так? І сакури, і бузок, і усе є.
Ну, та. Та, ми ще не знаємо, як воно закінчиться, цей вечір.
Як піде?
Як піде.
Як піде, Натусічка.
Да.
Мамусь, ну ти у нас голова родини. Мамусі другого травня вісімдесят сім років. Е, е, і, мамусь, що ти скажеш? Три, я тримаю.
Добре. Я рада бачити практично старшу родину, малиші десь ще там.
Малиші. <laughs>
От. Всю нашу родину разом, гарних друзів тут разом з нами. Дуже рада, що я ще можу бути разом з ними. Хай не так просто, але, але все-таки разом.
Ще, ще може не тільки бути, а ще й добряче пиячити і їсти смачненьке.
Отакої.
Що їсти смачненьке точно.
Що ти на маму наговорюєш? Так, а ти мені будеш такі квіти дарувати чи, чи, чи ні?
А вже можна?
Вже можна.
Я, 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 ні, я ж просто не, не читав, я, я ж просто не читав сценарію.
Отак у нас в житті, отак родина. Це, це все без сценарію.
Да. То виявляється, ці квіти, якщо ти, ти, мабуть, ти здогадалася про це.
Так. Ні, взагалі, я навіть не...
Це, це для тебе у твій день народження, так.
Це мені, Боже, а які кольори, а які кольори, Боже, які гарнюні, Боже, ну, Боже, ну що казати, що казати, ну що казати, що казати.
Іра вибирала.
Я неймовірно втішена, правда, дуже щиро, що в такий чудовий день ми разом всі в Чернівцях, в нашому рідному місті, тому що ми всі корінні чернівчани, з родиною зустрічаємося і дай Боже, дай Боже, дай Боже, в такому складі наперед більше. <laughs> До нових зустрічей, па-па!